Сукулятори – улюблена група рослин з красивими м'ясистими листям та неймовірною легкістю догляду. На жаль, вони також часто страждають від помилок садівників та самопроголошених батьків рослин через неправильний графік поливу. Якщо ви часто метушите і наливаєте свої сумки, викликаючи їх занепад, або забути про них і не маєте дефіциту, саме тому вони зморстка, ви обов'язково побачите проблеми у своїх рослинах. Якщо ви хочете належним чином поливати оснащення та уникати цих проблем у майбутньому, продовжуйте читати, щоб дізнатися, коли полив, це бакесси та скільки води їм потрібно залишатися щасливим. Про сукупності. Сукулятори – це велика група рослин, об'єднаних соковитими, м'ясистими листям. Сотні видів з більш ніж п'ятдесяти рослинних сімей еволюціонували для накопичення вологи та виживання в сухих і часто важких природних умовах життя. Назва напівпровідника походить від латинського слова, що означає сік або вологу. Більшість підпису походять з пустельних регіонів, але їх також можна знайти на гірських схилах у кам'янистих умовах. Тут, звикаючи до посухи, вони розвинулися, щоб накопичити вологу з коротких термінів дощів. Оскільки термін сак'юлат є поширеним, а не науковим класифікатором, не існує чіткого вказівника для кожної рослини, що входить до цієї групи. Але зрозуміло, що всі вони мають подібні потреби в поливи, і вони потребують мінімальної уваги. Як часто потрібно поливати мішки? Сукулятори не вважаються спраглими рослинами, зовсім навпаки. Вони із задоволенням живуть у сухому ґрунті тривалий час без додаткового поливу. Вони виживають за рахунок вологи, накопиченої в їх листках. Ця природа, що пошкоджує воду, означає, що вам не потрібно буде їх поливати дуже часто. Або хоча б набагато рідше, ніж інші трав'янисті рослини у вашому саду. На жаль, немає точного розкладу, коли вам потрібно поливати. Деякі потребують поливу кожні два тижні, а інші можуть тривати на кілька тижнів довше без клапана. Фактичний час залежатиме від ряду факторів, які можуть впливати на потреби поливу. Найважливіше врахування – тип рослини. Різні типи та типи симуляторів мають дещо різні потреби поливу. Низьке споживання води характерне для всієї групи. Однак конкретні терміни до тижнів або днів залежатимуть від типу сак'юлат, який ви вибрали для вирощування. Ви можете подивитися на листки, щоб отримати загальне уявлення про те, наскільки потрібно ваш конкретний тип. Чим товстіший і соковитіший листя, тим рідше їм потрібна вода. Товсті листя вказують на велику кількість запасів вологи, а це означає, що вони можуть вижити набагато довше без води, ніж рослини з тонкими листками.
Розмір також відіграє певну роль у поливанні. Менші рослини використовуватимуть менше води, але також будуть висохнути швидше при посадці в невеликій ємності. Рослини у великих контейнерах висихають повністю довше. Їх усталена коренева система також означає, що вони зазвичай можуть тривати пару тижнів без додаткового поливу. Найкращий спосіб перевірити, чи прийшов час знову поливати, відчути рівень вологості в ґрунті та підвищити контейнер. Як тільки ґрунт повністю сухий, а ємність стає легкою, ви можете знову поливати. Якщо ви не впевнені, завжди краще почекати пару днів до поливу. Ці рослини призначені для виживання в посуху, але не виживуть, якщо вони дадуть їм більше води, ніж вони звикли. Скільки води потребує сумки? Через їх низькі потреби у воді садівники часто помиляються, коли мова йде про кількість води, яку вони надають своїм дослідженням. Вважаючи, що вони живуть з невеликою кількістю води або взагалі без неї, деякі вибирають додавання лише невеликої кількості води до верхнього ґрунту при посадці в контейнерах. На жаль, це швидко призводить до проблем із короткими загинами. Волога не досягає коренів внизу в контейнері. Ось чому завжди слід поливати з основи рослини. Некуант змушує рослину шукати вологу зверху, створюючи проблеми з ростом. Мокрий верхній шар також переконає вас, що рослина добре політично. Але це не завжди так, про що свідчить багато горщиків, в яких ґрунт на дні виявляється сухим. У своїх природних місцях проживання в світанах зазвичай отримують дощ із швидкими, рясними порціями. Ґрунт повністю просочений. Це дозволяє корінням поглинати стільки вологи, скільки їм потрібно, і транспортувати його до листя зберігання. Завдяки свердловині природи ґрунту, зайва волога швидко залишає коріння знову сухими. Щоб повторити це, ви повинні поливати мішки глибоко і рівномірно, поки вода не пройде через дренажні отвори. Поки рослини знаходяться в правильних умовах, а ґрунт добре злитий, у вас не слід мати проблем з переповненням. Замість того, щоб зосередитись на певній кількості води, яку потрібно забезпечити, просто продовжуйте додавати воду до ґрунту, поки всі ділянки не будуть насичені. Уникайте переваги до однієї сторони, оскільки це може змусити коріння рухатися в цьому напрямку в пошуках вологи, що призведе до нерівномірного зростання. Як навколишнє середовище впливає на поливу графіки? Розмір і різноманітність – це не єдиний вплив на те, коли вам слід поливати. Навколишнє середовище, в якому розташована ваша рослина, значно впливає на те, наскільки швидко висихає ґрунт, визначаючи, коли ви повинні його знову поливати. Сонячне світло – це фактор номер один, на який варто звернути увагу.
Сукуленти в умовах повного сонця, що віддають перевагу ними, досить швидко висихають. Для невеликих рослин у крихітних горщиках це може означати полив так часто, лише десять днів. Однак, якщо ваша напівдрут знаходиться в кімнаті і в слабкому світлі, ніж до нього звикли, хоча це не рекомендується для сильного росту, їм може знадобитися вода хоча б раз на пару тижнів. Тепло та час року також впливають. Сукулятори люблять тепло і найкраще ростуть при більш високих температурах. Але ці умови також роблять ґрунт швидшим. Взимку, коли використовується невелика волога і росту сповільнюється, ви потенційно можете зачекати кілька місяців до наступного поливу. Дотримуйтесь стану своєї рослини та її оточення. Це допоможе вам адаптувати графік поливу на тиждень через тиждень, щоб уникнути переповнення та короткого рівня. Ознаки недооцінки в сукуляторах. Сукулятори потрібно досить багато часу, щоб показати, що їм потрібна вода. Однак, якщо ґрунт залишається сухим протягом дуже тривалих періодів, ви почнете помічати кілька проблем у листках. Перший – це маленькі зморшки, які з часом поглиблюються. Без вологи, яка підтримує структуру в листках, вони починають зморшку, використовуючи останні запаси води. З часом листя стають меншими і можуть змінити колір. Зрештою, вони стануть хрусткими і повністю впадуть з основної рослини. Якщо ви помічаєте пожовтіння або підняття разом із сухим та ущільненим ґрунтом, ви, мабуть, недооцінені. На щастя, якщо ви рано вловите проблему, просочення ґрунту повинно повернути листя до норми через пару годин. Для тих, хто не отримав, переконайтеся, що ви не компенсуєте це в майбутньому, занадто сильно налившись. Просто нагадайте собі перевіряти ґрунт частіше, ніж раніше, і поливати лише тоді, коли ґрунт щойно висушувався. Ознаки переповнення в сукуляторах. Переповнення – це набагато небезпечніша проблема для цих чутливих рослин. Надлишок вологи може бути спричинене занадто раннім зрошенням або неадекватним дренажем, або в контейнері, або в ґрунті, в якому висаджується ваш багаж. Переповнене – це листя, які будуть м'якими і водянистими, і несильними і м'ясистими. Вони часто починають гнити в точці кріплення до стебла, особливо близько до ґрунтової лінії навколо основи рослини. Листя також може втратити свої яскраві кольори, стаючи жовтими, прозорими або драматичними чорними залежно від прогресування проблеми. Зрештою, вони почнуть падати з рослин, поки у вас не буде лише гнильне стебло. Уникайте цього широко розповсюдженого вбивці тренажерів, покращуючи дренаж і чекаючи, коли ґрунт повністю висихає перед поливою.
Остаточні думки. Полив сукупності може бути складним, якщо ви не розумієте їх потреб і чим вони відрізняються від інших садових рослин. Перевірте ґрунт перед кожним поливом і залиште їх повністю сухими, перш ніж розглянути можливість повторного зростання. Таким чином, вони будуть набагато щасливішими, ніж якби вони переповнені.